Найщиріші вітання усім з київського стадіону «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського. А ми з вами розпочинаємо перегляд матчу дев'ятнадцятого туру української футбольної прем'єр-ліги. Зоря Луганськ на своєму номінально домашньому полі приймає сьогодні київську Оболонь. Цікавий поєдинок двох команд, двох команд, які дуже непогано стартували на цю весняну частину сезону, який обіцяє бути дуже насиченим. Кидає на Білоцерковця. Непогано. Мічин перший на м'ячі. Білоцерковець прокидає собі. Є трохи простору перед ним. Віддає на Мічина у штрафному майданчику. Петер правою ногою пробиває в ближній верхній кут. Намагався влучити Петер Мічин ось цим ударом. Ну, хороша спроба для нього. Ну і, напевне, тут варто те ж саме сказати, що я говорив про Черненка. У серба дуже непоганий дальній удар. Яцик, хороше перехоплення. Шанс зараз може бути у Мічина. Мічин низом пробиває, Федорівський на місці. Ну ось такі моменти дарувати супернику на старті поєдинку в жодному випадку не можна. Я ж поки до нього не доходив. Яцик, прекрасний удар здалека. Яцик пробиває на місці Федорівський. Добивання буде від Зорі. Білоцерковець з м'ячем. Ще раз під удар. Цього разу заблокований постріл. От абсолютно один в зоні лівого інсайда Олександр Яцик. Фактично так на своїй позиції. Отримує передачу від Слесара і пробивав, пробивав якісно, пробивав під стійку, пробивав туди, куди треба. Але Назарій Федорівський тягне цей удар. Кутовий для Оболоні. Пішов навіс на ближній кут. Розбирається тут футболісти Зорі, але треба до кінця допрацьовувати. Так Сапутін на лінії залишився. Побоявся виходити. Ну, і спокійно фіксує м'яч в руках. Не надто сильним цей був удар, ну, очевидно, фактично зі статичного положення. Зараз розігруватиме оболонці кутовий, схожі розіграші проти Полісся. Вони бачили у стилі лондонського Арсеналу, можна сказати. Забігання непогане. А на підбиранні вдається допрацювати. Удар за меж штрафного майданчика. Сапутін тягне! Класний момент. З самісінького початку трохи англійської прем'єр-ліги нам привносить оболонь цим розіграшом. Один на ближній кут, з дальнього кута пішло забігання. Є туди навіс, ну цього разу перекинути Андерсона Джордана вдається. Ще один удар здалека і знову над поперечиною м'яч летить. Оболонь продовжує бити, продовжує шукати, але трохи-трохи не вдається. Ну що ж, класна серія моментів. Багато моментів в цьому матчі. Ну і, шановні, ще раз нагадую, щоб ось таких моментів більше бачити у швидкому форматі, у форматі швидкого контенту. Білоцерківець добре розкрутився, виконує навіс. Низом може бути удар! І повз ворота м'яч летить. Який шанс! Цікава робота режисера трансляції.
Але зараз хороший шанс. Дійсно хороший. Ну і обмінялись команди небезпечними ударами за меж штрафного майданчика. Каркас воріт допомагає Оболоні. Трохи з випередженням графіку ця атака йшла. Хороше перехоплення зараз від Джордана. Він несеться. Джордана може пробити. Джордан праворуч віддає Тронтель. Навіс від нього. Удар над воротами. М'яч летить. І знову ця атака розпочалась з чого? Вона розпочалась з втрати м'яча. Втрати м'яча, якої могло і не бути. Ну і ледь не закінчилися взяттям воріт. Причому хто створив цю атаку, так? Центральний захисник та правий захисник Зорі. Вітенчук. Загострення від нього. Віталій Груша. Праворуч відкидає на Стасюка. Хороша атака. Чотири футболісти Оболоні в штрафному майданчику. Закидання на Грушу. Вдається виграти боротьбу. М'яч залишається. Падіння через себе. Спроба продовжити цю атаку. Ще одне падіння. Рефері зупиняє гру. І там прилетіло м'ячем, судячи з... Ні, Груша за ногу тримається. Не м'ячем. Давайте подивимось ще раз на цей епізод. Тут повертає Близніченко м'яч у боротьбу. Ну і Груша тягнеться за м'ячем. Андерсон Джордан теж за ним тягнеться. Ну і, напевно, трохи по нозі зачепив Андерсон Джордан. Ну, але граючи в м'яч, тому, напевне, мови про одинадцятиметровий тут не буде. Тому, якщо що. Ну, я так розумію, перевірка пройшла. Пройшла неуспішно для Оболоні. Успішно для Зорі. Горбач чіпляється до кінця. Слесар на правому фланзі опинився. І удар! Гол! На рівному місці прилітає м'яч на ногу Петру Мічину. І згадували ми це на початку цього поєдинку. Що він любить ось цю позицію, він любить ось ці шістнадцять-п'ятнадцять метрів, удари десь приблизно звідти. Тут м'яч досить випадково опинився просто на ідеальній відстані від ноги від газону. І Петер Мічин забиває шостий гол в цьому сезоні. Ну і в якому ж своєму стилі він його забиває насправді. Таким холостким класним ударом з підйома. Ось дивимось, тут рикошет, рикошет, рикошет. І удар. Віталій Груша не зміг вибити м'яч. Один рикошет, другий рикошет. І Петер Мічин красиво, без шансів для Федорівського. І тут суха серія Оболоні закінчується. Ільїн на підбиранні перший. Скидає праворуч на Черненка. Черненко вирізає, але в руки Сапутіну. Сапутін на місці. Спокійно допрацював. Друга жовта картка у сезоні для Слесара.
В горній зоні Вітенчук. Хороша передача від нього вертикальна. І зараз Ільїн. Є момент для удару лівою ногою. Ільїн пробиває, але надто довго прикладався він до цього м'яча. Здалося, що з першого дотику вже вивів себе на ударну позицію, ніби як бачив ось цю дальню дев'ятку, розумів, куди треба бити. На Суханова. У Суханова є простір. Навіс до штрафного майданчика. Удар! Сапутін витягує м'яч! Фактично з воріт! Просто розкішний момент зараз був. Черненко ледь не з м'ячем влетів у ворота. Ще раз дивимось. На лінії воріт Сапутін рятує команду. Але атака Зорі. Яцик на лівому фланзі. Яцику треба рухатись у центр, це він розуміє. Віддає класну передачу у центр на Мічина. Мічин може пробити. Мічин, передача в ритм. І як же чудово відіграв спочатку Суханов, але Мічин допрацьовує до кінця. І забиває другий гол у ворота Оболоні два нуль на шістдесят другій хвилині. Розкішна контратака. Ну і господарі подвоюють свою перевагу. Ну і тут треба відзначати Олександра Яцика. Саме він розпочав цю атаку, саме він розігнав цю контратаку, саме він віддав неочевидно, але дуже красиву передачу у центр на Мічина. Ну а далі Мічину знову трохи пощастило. Ось він, пас від Яцика. Мічин віддає у розріз. Суханов допрацьовує, але у другому підкаті вибити м'яч не вдається. І Петер Мічин на місці допрацьовує собі, прибирає. Зараз Черненко пробує зробити те саме. Черненко! Який розкішний шанс зробити те саме, що ми бачили сьогодні у матчі лівого берега і Вереса, але Сапутін! Ну, Черненко забивав у своїй кар'єрі в минулому сезоні з тридцяти метрів, із тридцяти п'яти метрів. Ну, з власної половини поля він ще не забивав. Ось тут вирішив ось так, з п'ятдесяти. І як же це було близько! Допрацьовує Сапутін до кінця. Найкращі голи та сейви, цікаві факти та статистика, ексклюзивний контент. Все в одному місці. Скануйте код та підтримайте підпискою. Пішов навіс у боротьбу. Сапутін вибиває м'яч і забиває Оболонь. На добиванні не встигають футболісти Зорі. Відігрується Оболонь. два один стає рахунок на шістдесят восьмій хвилині цього поєдинку. Матч стає цікавішим. два один. Досить швидко. І стандарт таки приносить Оболоні успіх.
Кілька спроб було у першому таймі, невдалі. Але ось у другому таймі нарешті є результат. Ну і давайте подивимось ще раз, що там відбулося. Черненко виконує навіс, Сапутін відбиває і в коліном Віталію Груші м'яч просто влучає у цьому епізоді. Тому що дійсно, згадуючи так минулий тур, зараз навіс до штрафного майданчика є скидка за Сапутін, завадили йому, але... Так а де? А де порушення правил? Вибачаємось знову таки за лексику пана Шищенка. Підставився. Ось тут зафіксований фол, що підставився під голкіпера Денис Устименко в цьому епізоді. Так, Сергій Шищенко жовту картку таки отримав. І зараз отримає червону, я думаю. Пішов навіс у боротьбу. Немає кому зіграти в перший м'яч. Карась на підбиранні. Приймак поруч з ним є. Карась сам виконує навіс туди, і м'яч перелітає Андерсона Джордана. Арбітр показує, що дотику там не було. Можна грати. Долучайтесь, навіс у боротьбу, удар! Повз ворота м'яч летить. Хороша тут спроба була. Але вирізати м'яч під дальню стійку Теслюку не вдалося. Він першим дотиком до м'яча влучно пробити не виходить. Друге поспіль виграє Зоря. Виграє з рахунком два один.